Все, їдемо на загрузку. 15:27. 31 градус жари в Західній Франції. Там в курнику неможливо лежати спати. О, написав мені 15:28 зараз. Вислав поштовий код і написав: лети, їдь, загрузка до 5-ї. А мені показує 140 кілометрів, як я маю до 5-ї встигнути? Навігація лише показує 17:49. І вже виписує, лети, їдь, блядь. То яка тут може бути нормальна робота, блядь? І нормальна їзда?
Через 140 метрів поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Вигрузишся і чекаєш, як той пес. О, едь przez 35 470. Та й пофіг, тако на аварійці стане. Б'єм адрес. Починається, блядь. 35 470. 35 400. Дідові свому посигналь дома. Вислав, їдь через таке-то місто, там менше кілометрів. Ага, 160 км, блядь. Заїбав вже нахуй. Зараз мене зробить винного, що я не встигну на загрузку, блядь. Починається, блядь. Вигрузився і до 15:30 хуї валяв.
Приготуйтеся через 850 метрів повернути плавно ліворуч.
Що є там, блядь? А тепер лети, блядь, як сумасшедший. Біди нароби, блядь.
Поверніть плавно ліворуч.
145 кілометрів. До загрузки, пише.
Через 400 метрів поверніть різко ліворуч.
Встигнути до 17:00. Зараз у мене 15:31, як я можу встигнути?
Куда тут? О, об'їзди якісь, блядь, починається. Куда я поїхав?
Перерахувати. Через 200.
Я як в таксі. Легендарний французький фільм. Зараз, зараз я вийду на автостраду. Это мы еще на автомагистраль не выехали. В цій роботі оце мене саме більше нервує.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Коли нема роботи, ви сидите, чекаєте. Вам ваш логіст, шеф, хто там вам буде вести вас, блядь, шукає вам загрузку.
Через 150 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ви відпочиваєте, наприклад, спите, чи там дрочите, їсти варите за той час. Я спав у курнику. Бо що буду сидіти, блядь, до 3-ї 15:00?
Виїдьте на третьому виїзді.
Правильно? Та й взагалі, звідки я можу знати, коли прийде та смс-ка? Я не пес, що сидіти чекати на кістку, поки мені її кинуть.
Перерахувати.
Блядь, ну перераховуй вже якось там. Куда ти перераховуєш?
Перерахувати. Через 110 метрів розверніться на перехресті з круговим рухом і виїдьте на четвертому виїзді.
Прийшла смс-ка, я відписав окей, їду. Але поки я виліз з курника, поки поскладав якусь ту ковдру, одів штани, перепрошую, футболку одів.
Виїдьте на четвертому виїзді.
Ну на це пішло, ну, минут 5. Він мені знову пише, чого ти ще не їдеш? Там загрузка до 17:00.
Через 130 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ти, хлопе, напиши мені смс-ку попередь за 10 минут. До того, як ти знаєш, що вже є замовлення в тебе, напиши.
Виїдьте на третьому виїзді.
Через 10 минут виїзд, приготуйся, зараз тобі вкину адрес. І все. Я буду знати, що в мене 10 минут, мені треба приготуватись, завести мотор, включити навігацію і полетіти.
Проїдьте 1,1 кілометра.
А ні, зараз мене зробити винним, чого я не встиг на загрузку, блядь. Бо йому показує 130 кілометрів, а мені 153.
Приготуйтеся через 8 швидкість.
Через 300 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну подивимося, що вийде з цього всього.
Через 300 метрів тримайтеся ліворуч.
О, телефон мені пищить, що я перевищую швидкість.
Проїдьте 3 кілометри.
Але це, блін, не гоночна машина. Люди добрі. Я вже мав би їхати 90 всю дорогу, 95. 100-110 максимум. Швидко ми їдемо, да? Як би ми мали встигнути? Ще 120 кілометрів. А вже 16:05. Загрузка до 17:00. Не розумію я. Запам'ятайте, нема срочних грузів. Нема. Є просто деколи хуйова робота логістів, диспетчерів, які потім вас почнуть робити винного, що ви, мов, зразу не поїхали,
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
ви ще 5 минут складали там щось,
Виїдьте на другому виїзді.
бо спали, поки злізли, поки включили навігацію. Пішло 5 минут. А вони зроблять винного вас. Бо йому показує 130 кілометрів, а мені
Проїдьте 3,8 кілометра.
155 всього разом було. Та проїхали ми лише 35 км, ще 120. Дзвонить до мене. Зміни поштовий код. Погано я тобі код поштовий вислав. Не той. Змінив я поштовий код і далі вертаюсь. 18 кілометрів треба вернутись. А я тільки що з того боку їхав. Я тільки що з Рена їхав, тепер знов на Рен їду. Яка дурна робота тут. Літати, блядь, встигати, не встигати. Мені цікаво одне, чи я сьогодні загружусь. Оце мені цікаво. Пише, що дві палети треба забрати.
Ще 15 кілометрів, а зараз у мене 17:43 вже.
З круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
О, додумався координати вислати мені смс-кою. Я думав, не догадається, блядь. Я маю шукати вулиці, блядь, яких в мене немає в GPS.
Виїдьте на другому виїзді.
В цих Франціях, блядь. В всіх країнах є вулиці, у Франції ніколи нема, блядь. А як є, то це рідкість, блядь.
Приготуйтеся через 1 кілометр в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Тепер знову мусим стати і вбити координати, блядь. Координати. Показує 9,8. Сидять, блядь, там в офісах своїх, каву п'ють, клавіатуру клацають, блядь. В інтернеті сидять.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А потім, блядь, шофер хуйовий. Шофер, блядь, щеплення спалив нахуй. А як тут, сука, не спалити? Як я вже казав, блядь.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Проїдьте 5,8 кілометра.
Пише загрузка до 17:00. Люди добрі, це є Франція, це не Україна. Тут аж 16 година, вже нікого на фірмі немає. Їм до пизди ваші, блядь, буси і ваші саржі ді саржі.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Це по-французьку загрузка-вигрузка. Загрузка по-французьку саржі чи саржи. Блядь, ця Hyundai мені не подобається. Ну що, хлопе, я би тебе взув. Що ти кажеш? Але нема де. Сплошна. 17, 6 година вже. 17:57. Бля, як ми тебе маємо обігнати, блядь? Дівче, блядь. Отак, блядь. Газу, газу, блядь. 3.0 турбодізель. Що я більше буду говорити? Тут все ясно.
На цій роботі, коротше, це є така робота, так як я вже говорив, дурних, молодих, амбіціозних, з бажанням. І головне, щоби не пив. Здоровий спосіб життя. Все. Оце є робота для таких людей на цьому бусі. Тому що, блядь, старший розумний чоловік,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
я знаю, що я перевищую, якому там 38 років, якому 50 років, в якого сім'я є дома, якого діти чекають, жінка, не буде так літати, не буде. Він скаже, я їбав в рот ці ваші буси. Літати, ризикувати, блядь. Ота як я зараз, блядь. Бо ми, блядь, на загрузку не встигаємо, нахуй. На п'ятій передачі 3000 оборотів. 110 пішов. А то тиск, давлення оце, блядь. Спешка. Їдь туди, їдь туди, зміна планів, хуйовий код, їдь туди, загрузка, блядь, до 17-ї. Вже, блядь, 10 разів говорю, загрузка до 17-ї.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
3,8 км. Чекайте, блядь, що в мене за фірма? Як вона називається?
Приготуйтеся через 800 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
Ні, ну ти, дівчина, мене вже реально заїбала, блядь. Своїми, блядь, кольцами, блядь. Так. Лабораторія Превост. Лабораторія Превост. Шукаємо лабораторію Превост. Так, доїжджаємо 700 метрів. Де моя лабораторія?
Через 300 метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч. Через 130 метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Тихо, тихо, там мотоцикл несеться. О, ні, встигаємо.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну, що то зараз буде? Що то зараз буде?
Ви прибудете у пункт призначення через 120 метрів.
І де моя фірма? Ну, не бачу.
Де моя лабораторія?
Ви досягли пункту призначення.
Зараз ще фірму будемо 10 минут шукати. То що нема даної вулиці і номеру, є тільки координати. Є, знову ж таки, парк.
Перерахувати через 130 метрів поверніть ліворуч.
Якийсь індустріальний бачу.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Треба розвернутись. Як розвернутись? Я в місто заїжджаю, блядь. Треба було там право йти.
Приготуйтеся через 600.
Ой, блядь, це піздець.
Через 450 метрів поверніть праворуч.
Фіатик, вибач, що ми так літаємо. Ну, але для того ти предназначений, блядь.
Перерахувати.
Така в нас судьба з тобою, блядь. Звела нас.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Ви прибудете у пункт призначення через 250 метрів.
Єбать, як мене від неї голова болить. А ну, виключимо її трохи, блядь.
Ви досягли пункту призначення.
Тихо вже будь. І навігацію клацаю, і, блядь, і газу даю, і передачі переключаю, і смски читаю, блядь. Що ще на ходу я не робив, блядь? Сюда вроді. Чи куди? Сюда. Бррр. Так, бачите, є якийсь стенд. Що на них пише, блядь? Де моя фірма? Де та лабораторія? Є, бачу. 4. Номер 4. На стенді пише номер 4. Як тут оприділити, чи 4, чи не 4? Французи, ви ще не дома? Чи ви вже дома, а? Ти мене чекаєш? Де моя лабораторія?
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч.
О!
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Цей хлоп, напевно, мене вже чекає.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті, на наступному повороті поверніть праворуч.
О, ну. Оце мені подобається, чекає.
Окей. Все good. Не думай, що я такий дурний, блядь. Зараз будемо вибачатись за те, що, блядь, я не встиг. За те, що в мене, блядь, ганяють з тими кодами, блядь. Він до третьої нічого не міг знайти, до 15-ї, а потім, блядь. Та що ти там показуєш? Там мені похуй, що ти показуєш. Все good, блядь. Експреси, експреси, блядь. Во, чувак вже стояв, визирав мене, блядь. Коначе не глушився, як прилетів, вибіг і грузимося. А тепер саме цікаво. Куди це їде і скільки кілометрів? Зараз вже 18:28. 1097 км, обалдеть, 16:06. 16 годин язди цими льондами французькими. 10:36 час прибуття. Експрес на завтра 11.04, 12 година ранку. До 12, вірніше. Якого ранку? Це обід. Як до 12? Я нічого ще не їв. Це раз. І час прибуття 10:36. Льондами. 10:37. Ну, звісно, ну я стою. Як я маю встигнути? Я що, ще маю не спати? 16 годин язди, це що, їбатізм чи що? Що за хуйня, блядь? Дзвоним. Дзвоню шефу. Що то з цього має бути?
Береш трубку, блядь? <laughs> Ну, конечно, блядь. Все вже нахуй. Додому, та? Діти бавити. Жінку трахати. А ти, Женя, пиздуй 16 годин не спи, блядь. До 12 години дня, блядь. А час прибуття лиш показує 10:38, блядь. А 10 раз заправся, нахуй. Йоп твою мать, блядь, це піздець. І ще може солярочку економити, ні? Бери вже ту трубку, блядь. До 12 їх, блядь, голова болить чи що нахуй. Не все вже, пішли, блядь. Ті пішли додому, він там пішов додому, блядь. Всі пішли віддихати, блядь. А тут пиздуй, 1100 км, блядь. 16 годин за рулем. Та їбав я в рот ці тахобуки, блядь. І цю всю хуйню, блядь. Не пишу я, пацани, тахобуки, блядь. Не буде відео про тахобука, блядь. Підете на роботу, блядь, дадуть вам тахобуки, малюйте там, що хочете, блядь. Не буду я вам показувати ту хуйню, блядь. Бо мене нервує це, блядь. 16 годин і пиши якісь тахобуки. Та пішло все воно нахуй, блядь. Напишу, блядь, 16 годин я за рулем, бо і до пизди мені, блядь. Заплачу штраф, блядь, 45 євро, чи 50, чи 100, нахуй. Мені похуй, нахуй. Ці тахо, блядь. Як намалюю, так намалюю. Все, їдемо. З Богом. Та так само зараз будемо летіти, блядь. По автостраді 120. Що це є, 600 кілограм, блядь? Я маю їхати тепер 90, солярку економити? Ні, такого не буде. Безпечна швидка їзда.